Вакцинація. Хтось її боїться та вважає неефективною або й шкідливою. Є ті, які, розуміючи ризики для здоров'я, прагнуть убезпечити свій організм від впливу агресивних вірусів, тому дотримуються календару щеплень. Імунізація організму виникла не сьогодні, це складний та довгий шлях сотень науковців та медиків. Саме завдяки цьому людству вдалося подолати чимало небезпечних захворювань. Заступниця директорки Бурштинського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Шабала розповіла про важливість своєчасної вакцинації, зокрема від дифтерії та правця.
З липня місяця по всій території України за розпорядженням Міністерства охорони здоров'я почалася наздоганяюча кампанія з імунізації від дифтерії і правця. Це пов'язано з низьким охопленням населення вакцинацією від цих недуг, а також тим, що ці кампанії вони дають і медикам, і населенню шансів охопити більше людей, а також захистити населення відповідно від цих захворювань. Дифтерія і правець – це дуже тяжкі інфекційні хвороби, які дуже трудно піддаються лікуванню, але запобігти розвитку цих хворіб ми можемо, зробивши щеплення у свого сімейного лікаря, терапевта чи педіатра. Загалом дитина до року має вакцинацію від цих захворювань, якщо батьки не проти щеплень і захищають свою дитину. А також нагадую про те, що ця вакцинація повинна надалі відбутися у шістнадцять років і потім з періодикою десять років, тобто у двадцять шість років, тридцять шість і так далі. До кінця життя пацієнта повинна відбуватися ревакцинація від цих хворіб.
Вакцинація у Бурштинській громаді є доступною для всіх вікових груп, а для працівників деяких професій є ще й обов'язковою.
Дорослі повинні пам'ятати, що вони також мають бути захищені, особливо категорії осіб, які працюють, мають технічного роду спеціальності, які працюють на маніпуляціях, це відноситься до медиків, для нас це щеплення є обов'язковим. А також четвертого жовтня це щеплення, відповідно наказу МОЗу, є обов'язковим для всіх працівників освіти, тобто це є школи, дитячі садочки, тому ми їх чекаємо, їх запрошуємо на вакцинацію, тому що без цього щеплення вони тепер приступити до роботи не мають законного права.
Разом із плановими вакцинами в осінньо-зимовий період, як зазначають медики, варто також передчасно подбати про захист від вірусів грипу.
Хочу вам нагадати, оскільки в нас є осінь, це є епідсезон захворювання по грипу та коронавірусу. Ці вакцини від ковіду у нас також є в безплатній основі наявні. Вакциною від грипу вона не входить в обов'язковий календар, це є рекомендоване щеплення, проте воно дуже необхідне. Якщо людина собі це рішення приймає, чи це вакцинувати дитину, чи самі особисто, вона може придбати цю вакцину у аптечній мережі і за допомогою холодових елементів перенести до нас у центр, будучи нашим пацієнтом, ми цю вакцинацію, звичайно, проводимо на безоплатній основі.
Е, Це потрібно, потрібно захиститися, тому що в Україні зараз війна, і ці інфекції дуже гордо піднімають голову. Тому що цільовий рівень вакцинації має бути, щоб ми про ці інфекції забули, дев'яносто п'ять відсотків. Наразі по цілій Україні такий відсоток є недосяжним.